Привіт всім! Пам'ятаєте, в одному із попередніх відео я прохав чат GPT намалювати лице дівчини. І він тоді там намалював лице з глазками, з ротиком, навіть з волосиками за допомогою символів. А це вже чат GPT 4. Він кажуть, що умніший. І він, по моєму проханню, ось таке лице дівчини намалював. Він погано розуміє українську, тому я пишу йому російською або англійською. Ну, давайте попробуємо, запитаємо квіточку, щоб він намалював. Ой, треба ще похвалити його. А ну. А зараз буде квіточка. Ой, щось таке малює. Це більш на дівчину схоже, так, ніж попередній кружок. Ну, до речі, чат GPT, він же ж тільки її текстову інформацію сприймає, тому він ніколи в житті не бачив ні дівчину, ні квіточку, він знає їхній опис. Ну, це щось гарненьке виходить. Мені подобається. Ну, дочекаємось. Що все. Надеюсь, вам понравился этот цветочек. Досягнули обмеження на використання GPT-4. Ну от і все. <laughs> Добре, похвалю його іншим разом, бо він, коли досягає обмеження, то він не хоче з чат GPT взагалі спілкуватись. Коли я в 3.5 намагаюсь, як в 4 спілкуватись, то він при досягненні обмеження продовжує спілкуватися як 3.5. А якщо в 4 заходиш, то він взагалі перестає спілкуватись, поки там спробуйте після першої 53. От після першої 53 буде спілкуватись. А другий чат GPT не пам'ятає, що було в цьому чаті. Ну, такі вони от. Тому я його пізніше похвалю. А поки дякую всім за перегляд. Надіюсь, вам квіточка і дівчинка сподобались. Теж ставте лайк. Всім пока.